Компанія UGM «Укргідромонтаж» – одна з провідних українських компаній у галузі гідротехнічного будівництва. Вона була заснована з метою виконання складних проєктів, пов'язаних із водними ресурсами. Основні напрямки діяльності компанії включають: 1. Будівництво водонапірних башт. Компанія займається проєктуванням і спорудженням водонапірних систем для забезпечення стабільного водопостачання. 2. Ремонт і модернізація гідротехнічних споруд. UGM також пропонує послуги з ремонту та модернізації існуючих об'єктів, що дозволяє підвищити їхню ефективність та безпеку. 3. Проєктування гідротехнічних об'єктів. Компанія має досвід у проєктуванні різноманітних гідротехнічних об'єктів, таких як дамби, канали, насосні станції тощо. UGM «Укргідромонтаж» виконує державні та приватні замовлення, підтверджуючи свою надійність як партнера. Її команда складається з висококваліфікованих фахівців, які використовують сучасні технології та матеріали. Якщо вам потрібна додаткова інформація або є конкретні питання, просто скажіть.